Поки ми чекаємо на 120-140 леопардів у першій хвилі, уже чекають на якесь занепокоєння і турбуються на Росії, на болотах через це. Погрожують вони, дійсно, як і пан Іван зауважив, то ядерною зброєю, то ще якимись санкціями, ескалацією конфлікту, походами на Берлін. І от кажуть, скільки б танків не приїхало, вони їх знищать. Ну, вони все кажуть, що вони знищать. Вони знищують навіть ту техніку, яка ще не доїжджає. І от така собі, видно, періодична собутильниця Медведєва, Машка Захарова, каже, що їдь, не їдь, уже нічого не врятує ні Україну, все знищать. Давайте почуємо чергові її марення.
Стало известно о планах немецкого оборонного концерна Rheinmetall поставить на Украину в случае необходимости до 139 танков «Леопард». В дополнение к этому его глава Армин Паппергер в интервью агентству Reuters проинформировал о способности компании в разы увеличить производство артиллерийских снарядов и танковых боеприпасов и намерении наладить в Германии производство американских реактивных систем залпового огня «Хаймарс» совместно с компанией Lockheed Martin. Ну, конечно, какая же Германия сторона конфликта? Или еще в этом есть какие-то сомнения? Вы посмотрите, какие делаются заявления. Посмотрите, о каких намерениях говорится. А ведь это же, вы прекрасно понимаете, будет сделано не в качестве гуманитарной помощи. То есть это не сотрудники этой самой немецкой корпорации скинутся для того, чтобы поставить это оборудование Украине. Это будет государственный заказ. Соответственно, решение политическое.
Ти гля, Машка Синяк, навіть в усе синє одягнулася і нафарбувалася, що придумала? А ти думала як?
Я не розумію, що не так в цій заяві.
Що?
Тобто, насправді, ну окей, добре, є якісь наміри. По-перше, вона говорить про наміри, які ще не є рішеннями, про виробництво РСЗВ американських для України, тих же Хаймарсів у Європі поки що не йдеться, такого рішення не прийнято. Тобто, це брехня змішана з фактами, як зазвичай, в принципі, всі ці релізи і коментарі від російського міністерства закордонних справ, від міністерства Лаврова звучать. В тому ж стилі вони витримані і цього разу. Але, власне, тут вона намагається погрожувати, що Росія тепер визнає Німеччину стороною конфлікту, значить, по Берліну будуть бити, ну, як Соловйов закликав зрештою.
Конфлікт.
Ще до того, власне, як Німеччина погодилася передати танки «Леопард», ми чули заклики російської пропаганди вдарити по Харкову в той час, як там перебувала міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, і знищити її. Це нормально для Росії, абсолютно, тому тут зважати не треба. Єдине, чим цікава ця заява, це історичними нотками, це таким оскаженінням, яке фактично вже не приховано звучить із трибун, із цих кафедр російського міністерства закордонних справ. Тобто вони вже не можуть приховати своїх емоцій, свого розпачу від того, що Україна озброюється німецькими та іншими танками. Ну і тим часом танкова тема, вона не зникає із інформаційного поля і безпосередньо в Німеччині. Там міністр оборони Борис Пісторіус так, сів у танк, задраїв всі люки і поїхав на Москву на цьому танку.
Злякався погроз Машки Захарової?
Тобто з переляку вирішив атакувати Москву танком «Леопард». Ну, це ми жартуємо, звичайно, але на полігоні в Німеччині відбувся такий демонстраційний заїзд за участю безпосередньо міністра оборони Німеччини. І журналісти все це зняли. Власне, танк таким характерним хрестом. На нього дуже теж і завжди оскаженіло реагують російські пропагандисти, що танки з хрестами, як у фашистів, проти яких наші діди воювали. Це все можна безкінечно, в принципі, обговорювати, але суть така, що Німеччина продовжує курс на навчання українських військовослужбовців і на передачу бронетехніки Україні. Нам хочеться завжди швидше, більше, але важливо, що цей курс триває і він незмінний.